Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, великий винахідник ХХ століття Джозеф Едісон часто казав: для досягнення щастя потрібно працювати, любити і вірити. Сьогодні з вами знову православний вісник, програма про віру та любов, дві головні складові взаємовідносин людини і Бога, а також про те, що ми маємо робити, щоб ці взаємини удосконалити. Звісно, завжди найкраще сприймається живий приклад, і його сьогодні нададуть нам. Преподобні отці Звіренецькі. Також на нас чекають найсвіжіші, найактуальніші новини з життя багатомільйонної спільноти Української православної церкви. А ще ми дізнаємося, що таке похвала Пресвятої Богородиці. Зараз у всіх на вустах вибори. Дійсно, як свого часу зауважив Авраам Лінкольн, виборчий бюлетень іноді стає сильнішим за кулю. Але якщо ви думаєте, що брати участь у виборчому процесі, ми маємо раз на кілька років, це помилка. Бо насправді ми обираємо щодня, обираємо між прощенням і образою, між лайкою і благословенням, між догоджанням собі та допомогою ближньому. Ті, хто намагається досягти на цьому шляху досконалості, мають нагоду стати преподобними або ж тими, хто максимально відновив у собі подобу Божу. Це можна здійснити у кілька способів: добровільним утриманням від зайвого у побуті та їжі, доброчинним щоденним життям та посиленим спілкуванням з небесним світом, тобто невпинною молитвою. Сьогодні є п'ята неділя Великого посту, і її присвячено преподобним Отцям Звіренецьким, нашим співвітчизникам, які ще в далекому XI столітті зробили головний вибір свого життя та обрали своїм керманичем Господа Ісуса Христа. Отець Леонтій спускається вниз у підземелля. Попереду вузька печера, тиша, ікони, мерехтіння вогників свічок. Дуже схоже на печери Києво-Печерської лаври. Але насправді це Звіренецькі печери, що неподалік центрального київського боцсаду. Історики навіть припускають, вони на півстоліття старші за печерські. Пельник не хоче, щоб смотрели, спрашивали, розізнавали, жили следили, наблюдали і так далі. Е, леса, зверенця замечательно скрили це все. Это густо непроходимо літ, вплоть до 15-16 века. Але у 8 столітті підземну обитель понищили монголо-татари. Тоді тут мешкало майже дві сотні чанців. Всі загинули під землею. В пещерах залишились тільки дві категорії очель піщерників, скажімо так. Те, кто были гробокопателями, следили за входами, чтобы они не обваливались от воздействия осадков. І приготавлювали місця для погрібні братів. От і друга категорія це затворники, невеликі перебрудованої піщерки для житні тих, хто получил від господа особливий молітвійний дар. Їх рештки знайшли лише на початку двадцятого століття під час археологічних розкопок. Зараз частина кісток знаходиться у ковчегах для мощей. Частина лежить просто в печерних нішах, а отак зберігаються глави подвижників без скла, без тканини. Віруючи в прямому сенсі можуть. Торкнув о святыни. Для современного человека общение со святыми очень часто ограничивается вот какими-то молитвами передекованной, да, или прийти на службу. А здесь есть возможность в полноте прийти в то место, где он молился, и приложиться к его телесным останкам, к его святым мощам, приобщаясь всей той полноты благодати, которую святой стержал не только душой, но и телом. Уздовж печери праворуч і ліворуч затворницькі келії зберігся до наших днів і печерних храм Архангела Михаїла. Тут щотижня сповідують, причащають та служать божественну літургію. Унікальність печерного алтаря такова, що проходиш к нему, і ти бачиш, що спеціально зробили нижче потолок. Ти знаєш, не знаєш, що йдеш в святий храм, а ти всіма якби робиш поклон. Над престолом церкви викарбований хрест. Його називають Голговським. Напоминання жертви Христа, напоминання тому, якою ціною ми від рабства гріху. От отдельні букви навіть прописані Ісус Христос і Ніка. У Звірницьких печерах холодно, температура плюс 12 і дуже висока вологість. Таких випробувань не витримали б жодні рештки, окрім святих. Їм вже понад 800 років. Тому люди приходять до святих, моляться тут, шукають свою віддушину. Настільки сильна енергетика і настільки просто лилися сльози, не тому, що мені хотілося плакати чи чогось хотілося такого. надзвичайного, вони просто лилися. Сьогодні довкола Звіренецьких печер цілий монастирський комплекс. На видноті головний храм обителі на честь ікони Богородиці, всіх скорботних радість. Там всередині дивовижні мозаїки. А в нижньому храмі збудували мармурову купіль для таїнства хрещення. Такого в Києві більше не знайдете ніде. Зрештою, коли потрапляєш у цю обитель, складається враження, що ти в іншому вимірі, де все заради молитви. Багато православних зараз запитують, чи потрібно нам брати участь у голосуванні і як голосувати. Відповіді від повного заперечення до агітації за конкретну людину. Я ж бачу коріння цього питання в іншому: чи повинен вірянин брати свідому участь у житті власної держави? Відповіддю на це має стати двохтисячолітній досвід православної церкви, яка вчить служити Богові і молитвою, і активною участю в житті громадянського суспільства. Тобто служінням своєму ближньому. Далі про те, як це вдавалося упродовж останнього тижня нашим вірянам, українська православна церква поповнилася трьома архієреями, а саме, вікарними єпископами. Таке рішення було прийнято на засіданні священного синоду Української православної церкви, що відбувся 3 квітня цього року. 5 квітня в Анна Зачатівському храмі Києво-Печерської лаври предстоятель Української православної церкви за участю архієреїв церкви очолив чин наречення новообраних єпископів. Так, відповідно до рішення священного синоду єпископом Угольським вікарієм Хустської єпархії, нареченого архімандрита Симеона Голубку, Єпископом Волноваським вікарієм Донецької єпархії, архімандрита Амвросія Скобіолу, архімандрита Жамвросія Вайнагія, проректора Київської духовної академії семінарії, було наречено єпископом з Гурівським, вікарієм Бориспільської єпархії. За усталеною традицією, новоречені єпископи взяли благословення усіх присутніх архієреїв, до сонму яких вони мають долучитися, а потім. Звернулися до архіпастерів зі словом при нареченні у такий відповідальний у їхньому житті момент. А наступного дня у суботу 4-ї седмиці Великого Посту в трапезному храмі Києво-Печерської лаври відбулася архієрейська хіротонія архімандрита Амвросія Скобіоли в єпископа Волноваського, вікарія Донецької єпархії. Очолював чин єпископської херотонії предстоятель Української православної церкви Митрополито Онуфрій. блаженнішому владиці, співслужив сон мархієреїв нашої церкви та гості у священному сані, а також духовенство монастиря. Найурочистіший момент єритонії традиційно проходив у вівтарі. Над ставлеником розгорнули святе Євангеліє, а всі архієреї за апостольським правилом, тримаючись за руки, молилися разом із тим, хто долучається до єпископського сану. Під вигуки гідний новопоставленого єпископа зодягали в архієрейське облачення. Після чого єпископ Волноваської Амбросій вийшов на Амвон. І вже як архієрей служив далі під час божественної літургії. На завершення богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій вручив єпископу Амвросію архієрейський жезл та побажав Божої допомоги в подальшому вже архіпастерському служінні. А після богослужіння віряни отримували від єпископа Волноваського вікарія Донецької єпархії Амвросія перше архіпастерське благословення. У день благовіщення Пресвятої Богородиці, що припав цього року на неділю, у трапезному храмі Лаври, освяченому в ім'я преподобних Антонія Феодосія Печерських, було звершено хіротонію архімандрита Симеона Голубки в єпископа Угольського, вікарія Хустської єпархії. Божественну літургію та архієрейської хіротонії очолював предстоятель Української православної церкви Митрополит Онуфрій. Блаженнішому владиці співслужив собор архіеререїв церкви та численне духовенство. Перед початком божественної літургії кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти правила апостолів, на яких ґрунтується діяльність Української православної церкви. А потім пролунало пролунав многоліття предстоятелю та архіереям, в тому числі і ставленику, а також у народу Божому. Зі смиренням та благовінням зайшов архімандрит Симеон до святая святих у Вівтар. Тут над чолом коліноприклоненного ставленника розгорнули Євангеліє, а довкола милилися всі архієреї, що брали участь у чині хіротонії. Після того, як із вівтаря кілька разів пролунало Аксіос, гідний. А саме під ці вигуки облачали новопоставленого архієрея, єпископ Угольський Симеон постав на амвоні перед паствою та долучився до сонму архієреїв під час богослужіння. Божественна літургія на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці була урочистою і правилась за великої кількості вірян, звертаючись до паства зі словом проповіді. Митрополит Ануфрій пояснив, чому саме цього дня ми маємо по-особливому дякувати Господу та Богородиці за любов і за те, що Спаситель повернув нам можливість пізнати справжнє свято. Ми благодаримо Господа за його дари, за Його милості і просимо, щоб Господь молитвою присвятив владичиться нашій богородиці, Христо Діві Марії. Этой, этой Пресвятой Деве, которая является лучшим приношением человечества Богу, чтобы Господь ее молитвами и поправительством помогал нам благополучно преодолевать время э, Святого Поста, помогал нам благочестиво жить на земле, чтобы в нашей жизни святилось Его Пресвятое Имя, Пресвятое Имя Божье, Тогда мы на небе сподобимся той части, которую Господь Вернув нам щастя бить спасенними у Христі Ісусі Господі нашому, котрому наславачіся, поклонені, нині безконічні віки. Амінь. Після літургії блаженніший митрополит Онуфрій вручив єпископу Угольському Симеону архієрейський жезл, символ влади, та побажав бути гідним пастирем, який з жертовною любов'ю опікуватиметься стадом, віреним йому самим Господом. За церковною традицією новопоставлений архієрей подав вірянам перше архіпастерське благословення. Особливим богослужінням святої чотиридесятниці є Марієне стояння. Так називається утрення четверга п'ятої седмиці Великого Посту, що зазвичай служиться у середу ввечері. Саме цього дня в трапезному храмі Лаври, освяченому на честь преподобних Антонія Феодосія Печерських пристоятель Української православної церкви Митрополиту Нуфрій, звершував це богослужіння. В блаженнішому владиці співслужили намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній та єпископи Баришівський Віктор і Білгородський Сильвестр, а також духовенство монастиря Марійне стояння, Богослужіння присвячене подвогу преподобної Марії Єгипетської, дивної святої, яка спокутувала гріхи у пустелі. Відрізняється не лише читанням її життя, а й повним викладенням тексту великого покаянного канону Андрія Крицького, того самого, що читався у перші великопісні дні. Читання канону святого Андрія та життя Марії Єгипетської на п'ятій седмиці Великого посту звершується церквою з часу шостого Вселенського собору. А всі, хто брав участь у цьому богослужінні, мали нагоду вкотре усвідомити, що головна мета людини це життя із Богом, і що на цьому шляху щире каяття здатне здолати будь-які гріховні перешкоди. Про любов не говори, про це вже сказано. Співає популярна пісня і наголошує, що вірне любові і серце мусить мовчати. Та Господь в Євангелії від Матфея каже: від повноти серця говорять в уста. Саме тут беруть витоки музика та живопис, які оспівують слово люблю і може йтися про почуття чоловіка і жінки, про любов до дитини, до рідної землі. А може, і про любов роду людського до своєї найбільшої заступниці пречистої Діви Марії. Серце православного вірянина завжди переповнене почуттями вдячності та любові до Пресвятої Богородиці, і їх ми молотовно втілюємо в особливому акафісті, похвалі Пресвятій Богородиці. Це Богослужіння церква звершує на 34-й день Великого Посту в п'ятницю, ввечері та зранку в суботу. І, хоча корінням ця традиція сягає сивої давнини, коли причиста рятувала Константинополь від загарбників, актуальність акафісту для нашого часу поза сумнівом, так само, як і міцна надія на постійну небесну допомогу за молитвами Божої Матері. І пісні співи дощему пробирають і душу, і серце, адже кожне слово молитви прославляє Богородицю. Співає хор київських духовних шкіл. Зазвичай отець роман збирає хористів на репетиції принаймні двічі на тиждень після занять. Хлопці вважають, їм поталанило продовжувати традиції відомого на весь християнський світ Києво-Печерського розсіву. До слова, студентський хор теж знаний, бо співає не лише на території монастиря. Традиційно на канікулах чи після великих свят хористи разом зі своїм регентом відвідують як близьке, так і дальнє зарубіжжя. От найближчим часом після Пасхи вирушать до Польщі. Ну а поки що готуються до великопісних та великодніх богослужінь. Свято похвали Божої Матері або як називає церковний устав цей день суботою акафіста є взагалі унікальним. В природі православного богослужіння, тому що це єдиний уставний акафіст, який має своє місце в календарі православної церкви. Він ще також унікальний тим, що в великих кафедральних соборах при монастирях і також в монастирі києво печерському ми цей акафіс звершуємо на розпів. Тобто цей акафіст не читається, як всі інші акафісти в більшості своїй, а він співається. І цим співом ми висловлюємо таким чином нашу любов, нашу вдячність, нашу таку, синівську, синівську відданість Пресвятій Богородиці. Це особливий розпів, він вирізняється з інших розпів своєю ліричністю. Своєю якоюсь такою відвертістю, душевністю, і цей день цю службу всі православні християни чекають, очікують з великою радістю. Споміж усіх богослужінь Великого Посту, свято похвали Пресвятої Богородиці є одним з найурочистіших. Подячним акафістом вірні складають похвалу тій, яка смиренно прийняла Божу волю, ставши матір'ю Спасителя світу. На думку деяких вчених літургістів, в основі акафісту лежить кондакт преподобного Романа Солодкоспільця, який жив у VI столітті. Ще унікальністю акафіста в тому, що він особливим чином вплетений в саме богослужіння цього дня. Декілька разів священники виходять на середину храму і зачитують і заспівують кондаки і ікоси. І кожен раз цей спів закінчується приспівом, який лунає від наших сердець. Радуйся, нівеста, ні невесне. Урочисто й зворушливо лунає похвала під склепіннями храмів, звеличуючи пречисту Божу матір, розхваляючи ту, в якої, за словами пророка, меч пройняв душу. На цьому сьогодні робимо паузу тривалістю в шість днів. А також від імені колективу православного вісника нагадуємо, що наступний постовий тиждень останній, бо після нього на нас чекає вербна неділя або вхід Господній до Єрусалима, за яким розпочнеться так звана страсна седмиця, тобто тиждень страждань найважливіша частина богослужбового року. Тому бажаємо усім вам, шановні брати і сестри, сил духовних і тілесних на подолання останнього відрізку великопісної часової дороги. І якщо ми не звернемо з неї та продовжимо викорінювати зло з власного життя, якщо очистимо душу від пристрастей та рішуче підемо за Христом у відчинені ворота святого міста, в кінці цієї дороги на нас чекатиме справжня повнота відчуття великодньої радості. Христос посеред нас і є, і буде.